Привіт, банда! Нарешті весна, тепленько, гарна погодка. Сьогодні у нас неділя, 7 квітня. І я думаю, що я сьогодні відкрию сезончик того року. Дуже гарна погодка, приїхав на ставочок. Пташки співають. Щільок. Коротше, план який. Сьогодні будемо ловити на фідер, на опариша. І ще закинемо дві вудочки на флет. Купив пелець, купив пару якихось там попапчиків в різних кольорах. Попробуємо ще зловити карпа. В общем, всім гарного перегляду. Не забувайте ставити лайки. А ми пішли ловити рибку. Так, купив собі того року нову. Дивіться, бляха, кліщ. Народ, дивіться. Я в шоці. Да. Ну, менше з тим. Потім обдивимося, чи нема кліщів. Купив нову катушечку від Селекту. Select Reflex, шпуля 4000. У мене тут на фідері стояла від спінінга катушка. Вона була замаленька, там була шпуля 2000. Треба було крутити дуже довго.
Сіпає, він там, певно, сидить. Угу. Перший. Перший карасик. Все, сезончик відкрито. Можете мене привітати. <laughs> Покльовочка, народ, на фідер. Карасьова покльовочка. Карасьова. Бачите? Легенько він сіпає. Що, будемо тягнути? Як він там сидить? Опа. Другий. Другий карасішка. Покльовочка, народ, покльовочка. Фест. Дивіться, яка покльовочка. Потужна, потужна. Ну давай. Ну він там сидить.
Та поклич, як буде хлопка вперед.
Тоже четвертий.
Четвертий карасик. Народ, дивіться, який попуск. Ху-ху-ху. Тут пружина з попапчиками. І карасик. Ну, вже такий. Більшенький. Знову покльовка. Бляха. Почала раз за разом клювати, коротше. Ну, давай, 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 давай. Давай, влупи. Я думаю, він там вже сидить. Да, є. Ну, то вже навіть такий більшенький. По відчуттях. Дивіться, народ, який карасик.
Може?
А покльовочка? А є покльовочка. Давай, влупи так, щоб той ківер аж вломався нафіг.
Ну, то ще купити знову. Годувати. Поле є, зерна повно.
Зерно дохуя має. На зерно ще є
Минулого року. І ще посіяно 30 соток.
Що дуже дивно, що ні один карпик не проклювався.
Та ми не маємо.
Ні один.
Город туди. А ми що, не маємо ячменю?
І їх є дуже багато. Таких по грам 300-400. І ні один не клює. Чого?
Серйозно.
Він нам зорав, бля, потім ми собі так подумали, ну весною, ну осінь, я зорав.
Давай, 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 влупи.
Вважай, вважай, не підходь. Ти вже теж. Та всі п'ять. Чотири високо.
Покльовочка.
Сьомий. Чи восьмий? Не знаю, вже збився з рахунку. Він там сидить. Да, це, походу, самий менший на сьогодні. Народ, така покльовка, що чуть фідера не вломало. Та він там сидить, бо він попустив. О боже, то що таке там клюнуло? Каясик. Ой, цілий день каясики клюють. Ну, такий нічого може бути. Ладошка. Попуск. Попуск сильний. Є.
Ти на вітки не закидала?
Дивіться, який Карасевич. Народ. Ну такий. Що я вам скажу?
Я не злишив, я завожу її.
Та ну дивися, бляха. Йопт. Всі опариші перекинув. Скотиняка. Жесть, подивіться, що я мені зробив. Я в шоці. Тепер визбирай їх. Гарна покльовочка, гарна. Дивіться, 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 яка. Йомо, як я так просрав. Так, народ, ну що?
Рибка наша не клює вже взагалі. 7 година. Будемо помаленьку збиратися. Покажу, що вам зараз уловчик. Всі, що тут на озері сиділи сьогодні, ніхто не зловив ні одної риби. Але більшості сиділа на карпа. Ну, то таке во. Дивіться. Карасів. Раз, два. Раз, два, чотири, шість, десь 10-12 карасиків. Так. Так, ну тут уловчик сьогоднішній. Ще я бачу, на фідера клює. Крайня покльовочка. Так, народ, випускаємо ми рибку. Не хочу я з нею бавитися. Ось така сьогоднішня рибалочка. Таке собі, якщо чесно. Скажу вам чесно, я надіявся, що буде трошки краще.